Я так і догадувався, що в пустині не буде хмар утренніх, туманів тих. Я вже варю чайок. Каву вже попив, кашу поїв. А у мене захист від сонця такий получився. На пару часиків його хватить. Ну, мені стільки й не треба, я десь через час уже буду вирушати. Чайок поп'ю і все. Зуби почищу. Вот все класно. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого. Последний день літа. По местному. А у вас последний день зимы. <laughs> А у нас последний день літа. Вот так вот. Сьогодні я виходжу на час раніше. Деревця. Е, То цей каньйон інтересний, да, такий висоту? Больше, да. Два метра, да, два метра отут він висоту. В глибину. А дно таке ровне, прям дорожка. О, це, мабуть, поток води буває. Він вимиває слої. А тут є слої плотні і є рихлі. І воно то так проходить, рихле вимиває, плотне обрушується. І в итоге виходить такий обривистий берег. Такий от. Вот так от. Це під цими деревами я хотів знайти, але нічого не знайшов. Зато знайшов дрова. Тут такий заезд, стояночка. Там тоже интересный хребет. Вот так вот. Вальнар сорок, а Коп'яхо, Коп'япо сто восемьдесят пять. Вот там мне предстоит жесть. Но еще не самая. Яма. Наскільки я зрозумів, оце те місце, що обозначене як парк, але воно щось таке заселене, людне. Именно поэтому і хорошо, що я сюди не поїхав. Я знайшов класне місце. Хоча тут зелені багато. Оазіс тут. Наверное, десь у них водичка трохи присутствує. От. Я забуваю знімати, але тут, тут прикольно, тут дальше більше зелені появилось, чим дальше. Интересный такий ускосок проїхав я. Вот. І интересно, що я бачив, чувак ремонтував машину в такому же білому защитному костюмі. Наверное, вони дуже дешеві, поэтому їх использують всі, кому не лень. А о- оце, каже, железна дорога. Я думаю, чого вона так ровно йде? Мужичок. Але він по хазяйству. Тільки що бачив, е, як до одної такої фермочки, отакої, під'їжджала фура аквапотабле. Велика така машина з цистерною. І виходить, що я думаю, що воду підвозять багато де. І вот эти вот отдыхательные места туда тоже регулярно підвозять. Так що вполне возможно, що среди пустыни не только на заправках можна воду брати. По-моєму, це якась держалка багажа для машини. Але ж у мене і машини нема. <laughs> Дивіться, тут якийсь можжевельник. Интересно.
О. То есть не така вона пустиня, місцями вона очень даже хороша. А ще на, на дороге появляются какие-то рыжие пушные зверьки. <laughs> До цього ніякого звір'я не було вообще. А далі железна дорога йде так уверх, интересно. У меня есть подозрение, что мы тоже скоро будем подниматься. <laughs> Вот. Вот там невеличкий разъезд. Получается, наша дорога круче пошла вверх, а железна дорога наоборот сейчас пішла вниз уже. От. І ми її переїжджаємо. І тут таке зробили ось. <laughs> Естакаду таку здоровенну. От. Железна дорога кудись туди піде, наверное. А ми туди. А тут бац! І показався копець. Так швидко я до нього доїхав. Сколько ж тут кілометрів було? Нет, это не он. Це такой стенд указатель. Через дев'ять кілометрів буде мій, а потом следующий. Ха-ха-ха. Я з'їхав з траси. Опаньки. Отже ж, моя любима заправка Копець. <laughs> В місті Вальнар. Але YouTube, е, ну, заблокована загрузка відео. Я не можу загрузити відео в YouTube. У мене вже три серії назбиралося. У мене пригоди були дуже класні. Ночовки у мене вийшли дуже хороші в пустині. Е, Перша ночовка була невеличке таке село, містечко непонятне, Хацапетовка, одним словом. Я там, получается, <laughs> заночував е, в класному місці. Типа річка, але її нема. Вода є, магазин є там. Заправка нема. <laughs> Там нема заправки. А вторая ночовка в пустині була вообще шикарна. Ось іду, їду цією дорогою, щоб попасти в центр. І дуже прикольно виходить, що центр города за річкою, туди є основні два моста і оцей от. І я дивлюсь, що отут, ну от, скорее всего, десь отут я і буду шукати собі хованку. Даже отам, от більше мені нравится, ближе к тим мостам. Вопрос туди, як туди добратися. Я думаю, надо ориентироваться на оцю железну дорогу вдоль неї якось это. Потім, якщо що, вплоть до того по ній перейти і по цій стороні чухкать, бо тут загорожене, оттуда теж, скорее всего. А отак виглядає от панорама міста. Я думаю, що у мене буде достаточно времени для этого. Вот. Отсюда ще нашу заправку не видно.
Тут якась движуха, мост перекрили, щось ремонтують. Типа отбойник ставить будуть. Машини випускають виборочно, а там дорогу перекрили. А ось велодорожка по набережной йде. А там дітвора купається. Блін, да. Так я тут покупаться можу тоже, получается. Річка, получается, хороша тут. А. Вот і заправка. Новий магазин Тотус. Я його бачив, але ні разу в ньому ще не був. Він великий, і этим він мене зацікавив. Тільки нема нормальної парковки велосипедної, прийшлось паркуватися де попало. Па-бам! В общем, трошки отоварился. О, <laughs> колега. В шляпе. Вот мені надо таку шляпу. Так, куда він движется? Он пошел туда. А, ладно. То таке, не отвлекаемся. Значит так. Мы отоварились. Мы купили тунца опять по супер акции. По шестьдесят центов получился. Так что во всех магазинах что-нибудь интересное может быть. Ну, сахар девятьсот грамм за тысячу тугриков, ну, то есть один доллар с копеечками. И вот этот вот Nestle, первый раз была такая интересная акция, три, шесть там, три девятьсот, ну, может, четыре доллара, короче, килограмм. Но это Nestle, и у него состав дуже хороший там. шесть, шесть и семь протеина и восемь жира. Я всегда на это смотрю. И вот это вот мороженое! Воно, правда, три доллара стоит, но, блин, у него жирность, супер жирная воно. Получается на одиннадцать процентов на сто миллилитров. У него энергия. То есть тут, тут в цій баночке две тысячи калорий, а в тих було одна тысяча. Кошмар. Вот это я обожрусь зараз. <laughs> В общем, я покушал мороженого в Париже. <laughs> Башенька такая интересная. Вона якась, наверное, ще й древняя, историческая. В общем, мороженое классное. Ох так, блин. Оце я наситився. Це ж я половину дневной нормы калорий, даже больше. <laughs> Если то правда, конечно. Я на вкус такого не почув нічого. Ну, по ідеї, мене должно було б тошнить. <laughs> Отже ж, тут два магазини рядом. Санта Ізабель. Хороший магазин. Ой, дуже часто всякі акції, і там акції чесні. Я цей раз взяв овсянку по акції і мяска очень. Свининки хорошої взяв. А оцей Унімарк я вичеркиваю. О, цей раз я нічого вообще не взяв. І останні пару раз мене надурили. Вони не посчитали мені скидки. В общем, таке, поганий магазин. А от магазин Тотус хороший, я завтра в нього ще зайду перед вилітом отсюда. Вот так вот. Це якщо я буду тут ночевать. Сейчас я хочу набрать воды и дальше идти шукать місце. Если найду, то ночую. Если нет, то надо ехать за город, там это самое. Это второе.
Блукаю по городу. Сейчас шукаю последню заправку. Если там нічого, то все. Щось вони блокують выгрузку відео вообще. Вообще только четыре часа. Даже ще нема чотирьох. Я б мог би виїхати за город і проїхати ще кілометрів п'ятдесят. <laughs> Доїхав до заправки Shell, которая аж на другому кінці города. І тут знайшов нормальний краник з водою. А там есть U S B эти самые зарядки. Прикольно, да? Це найближча заправка до річки, в якій є Wi-Fi. Зараз я вертаюсь туди і поїду до річки. На тому березі отакий крутий уклон, а тут ідуть, короче, зелені хащі. І там дітвора даже купається. І я, получается, попробую знайти десь в тому кінці, де, де побольше зелені, місце собі. Времени у мене хватає. От. І десь там ще одна заправка Shell, даже дві. Може, на них теж є вода, щоб завтра далеко не їхати. Прикольно, вода в річці настільки чиста, <laughs> що, думаю, її можна даже пробувати кип'ятити. Хоча вона проходить через город, неизвестно, може, там десь щось збрасують. Ну, її треба понюхати як следует і испытать. Невеличка, так вони зробили отакі от дамбочки, щоб дітвора могла купатися. Пішохідний мостик. І собаки на ньому. На тому березі хтось окультурив собі місце. Хоча можна і там хащі пошукати. Такий хитрий путь через железну дорогу в об'їзд. І виїжджаємо сюди, і тут дві дорожки. Одна сюди йде, а друга на другий берег. Ну, я трошки помилився, я пішов по цьому берегу, виходить поза хатами. Через хащі якась тропа. І вийшов сюди же до футбольного поля. І через нього веде та дорога, якщо пойти далі, там якісь інтересні місця є, треба дивитися. В общем таке, я доїхав майже до самого кінця, там скоро вже мост, і там є спуск зверху, там люди ходять. Получається, саме дальнє уєдинене місце оце тут. Якщо тут нічого не знайду, вернусь до футбольного поля, бо я там знайшов одну ничку. Дуже хорошу. Так именно спрятану. Прикольно, там струмочок біжить. От, по- І поэтому це все знаходиться за струмочком, треба через нього перелазити. Я думаю, що це не кошерно для нас. Пойду туди, там ничка хороша. Вона замаскирована ідеально. І утром буде закривати хорошо від сонця. Я забув сразу снять це місце. Отут якесь те саме, там щось намусорене і курили видно. От. Там колодка тоже сиделка, пивко видно пили. Но тут видно рідко люди бувають. Хотя вот там, вот там вот, короче, уже видно дорожка, которая йде до води. Ну, вона такая заросшая, но замусорена дуже сильно. І отут за оцим бамбуком <laughs> прям мусорка. У мене вже зварилась перша порція. Я решив його сразу делать так вот.
М'яско розділив на два порції, дві цибулинки, бо я сьогодні знайшов аж чотири цибулини. <laughs> Поэтому я решил цілу цибулину в каждую порцию кидать. Мелкие кусочки, варятся всего двадцать минут. Я зварив, потом остав на жару доходить, а тем временем сходив покупався. Я вже покупаний. <laughs> У мене супер хата, супер ничка, супер блюдо. І до нього ще осталось вино. <laughs> А завтра вже не буду в пустині. Я цю пустиню вже буду преодолевать на трезвую. А самый великий кусок, тем более, надо очень трезвым быть. То есть надо несколько дней вообще быть трезвым. <laughs> Ну а сегодня уже расслаблюсь последний раз. Вот такое. Річка. Вода в неї якась мінералізована. Я вже казав чи ні? <laughs> Вода офигенная вообще, такая приємна, прозрачная, прозрачная. Я не знаю, що за вода, но вона точно мінералізованная. Хм. Вот. А потом дивлюсь, отут таке місце. Клас. Получается, на травке дуже класно, мягко буде мені спать. Вот, я тут разложився удобно. На печке варю вторую порцию блюда. Первое я пересипав в кружку. Вот. Буду їсти з кружки. А це вариться. Вот так вот. Первой порции я сделал маленькие кусочки. Такие, чтобы это самое. <clears throat> Такие, чтобы быстро проварилися. Воно за двадцать минут було готово вже. Короче, бо, е, це на вулиці. Получается, хтось на лотку торгував і оставив отходы разные, короче. Получается, цибуля нормальна, я вибрав самые тверденькие. И яблочек парочку хороших он выбрал. Вот. А було ще пару огурцов, но я їх попробував, несъедобные вони, викинув. Вот, а остальное нормально. В общем, новий ножик я зацінив. Він дуже гострий. Він прям нереально гострий. Він порізав це м'ясо так офігенно. Я нарізав тонкими паличками. Получается, первую порцию я нарізав тонкие куски, а там, де более жилистое, короче, откинув во вторую порцию и кусочек кости там. Я його полностью обрізав, з нього все м'ясо. І чистая косточка, вона тоже там провариться, вивариться. Вторая порция буде вариться довше. Вот. А тем временем ем первую. Вот такое. Я сегодня стал раньше тут, ну, пока я туди-сюди возився, уже пол шостого я прийшов сюди на свою стоянку. Ну, стоянка офигенна, блин. Такий оазис среди пустыни, это просто рай, кайф. Такий нереальний кайф. Це місце таке класне благодаря тому, що это железная дорога узкоколейная. Вона проходить такі, это, спускається сюди, в цей каньйон, проходить прямо через э, город.
І от вона, получается, цей кусочок отделяє от центра города, поскольку вона очень сильно пользуется, її б загородили забором. Там іде мост железнодорожный на ту сторону. Получается, на той стороні оцей кусочок, він вообще недоступний. До нього добратися важко. А з цієї сторони, е, щоб пропасти туди, те- треба об'їхати аж туди і об'їхати сюди. Заїжджаєш сюди, тут новий мікрорайончик такий строять, і його тільки починають цей кусок застраювати. А далі отут іде футбольне поле, а за ним хащі. Но там дальше нічого цікавого не було. А отут прямо возле поля рядом недалеко. Так, фью, виход до води, і він такий замусорений, і за це туди ніхто не ходить. А хтось тут зробив цю ничку, наверное, хтось сюди іноді приходить. Вот, і получается, і выход до води удобний. Вода просто. Там така запруда зроблена, там води чуть. О! Паровоз їде. Він так інтересно туди і туди. Їх тут було два. Один спускався, один піднімався і перегукувались. <laughs> Вообще красота. В общем, таке. От в такому раю. А завтра поїду в пекло. Але це пекло дуже гарне. Мені пустиня понравилась. Це таке необычное ощущение. <laughs> Вот так вот. У цього города є свої недостатки. Восемь заправок я об'їхав і тільки на одній знайшов воду. І до неї прийдеться крюк зробити. <laughs> Через весь город їхати. Кілометрів пару. Потом <laughs> туалети. На той заправці платний, на цих заправках взагалі немає. На автостанції теж заходив, дивився, туалет платний, розеток немає. Е, Кстати, я десь знаходив розетки. А, ну то в магазині это. В общем, э, на, то, на той заправке, де вода, там є U S B розетки. Вот. Ну, мені поки не надо. Я сьогодні від повербанка трошки підзарядив. А це зараз вечором поки готовив. Там е, по пути буде место отдыха. Если воно таке ж саме, як те, так я там заряжусь, если що. А если що, мені від повербанка хватит. Сейчас пятьдесят процентов повербанком еще могут заряжать, заряжать. Нормально, на несколько дней хватит. В том городе уже буде все лучше намного. Вот. І плюс там интересно по, по дороге подивився по цій пустині, возможно, не, в цьому куске пустині, возможно, не так все плохо. Вот. Тут може бути і вода буде, і вообще багато чого буде. <laughs> Там куча магазинів по пути. Якась така пустиня не очень мертвая. М-м-м. Завтра утром можна буде отут підсмалити огоньком <laughs> оцю часть. Може, покупаюсь з милом даже перед пустинею. Отак от. І рубашку. Рубашку сьогодні на ночь замочу, хай вона цю ночь, цілу ночь кисне, і утром я її вистираю. І можна, можна даже завтра вже одіну. <laughs> Отак.